Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вам розповім казочку про целющі сили води. Казка називається Сила дощу та дружби. Сідайте зручно та слухайте уважно казочку. Над галявиною кружляла справжня ділка. Як же бути дощ да? бути чи? ні Чекаю ж багато днів. Вона оглянула галявину Понура опустили свої голівки дзвіночки. Ромашки склали білосніжні пелюстки. З надією дивилась в небо пониклі трави. Тривожно перемовлялися між собою брізки і горобинки. Їхні листочки з ніжно-зелених поступово перетворювалися на брудня сірі, шовтіли на очах. Важко стало жучкам, бабкам, джілкам і метеликам. Знемагали від спеки у своїх. Теплих шубах заєць, лисиця і вовк, ховаючись в норах і не звертаючи один на одного уваги. А дідусь ведмідь заліз у тінистий малинник, щоб хоч там врятуватися від палючого сонця. Набридла спека, а дощу все не було. Родзичала джінка. Підскажи, як бути? Нема порятунку Від спеки. Душик, напевно, ж забув про нашу галявину. А ти знайди вільний, вільний вітерець, відповів старий мудрий ведмідь. Він гуляє по всіх усюдах і знає про все, що робиться на світі, він допоможе. Полетіла бджілка на пошуки вітерця, а той постував цей час в далеких країнах, ледве-ледве знайшла його бджілка, розповіла про біду. Поспішили вони. На забуту дощиком галявину. А по дорозі прихопили собою легку хмаринку, яка відпочивала на небосхилі. Не відразу зрозуміла хмаринка, чому потурбували її бджілка і вітерець. А коли побачила ліси, поля, луки, що засихають і нещасних тварин. Захвилювалася. Я допоможу галявині та їй мешканцям. Наступилася хмаринка, стала роздуватися і перетворилася на велику дощову хмару. Хмара почала застівати собою все небо. Дулась, дулась поки не вибухнула теплим літнім дощем. Дощик танцював по глявні, яка оживала на очах. Дощик полював землю, і все навколо живалося водою, блищало, співало співала їм дощу і дружби. А бджілка, задоволена і щаслива цей час. Сиділа під широкими листками кульбабки і думала про целющі сили води і про те, що часто ми цінимо цей біловишний дар природи. Ось і казочки кінець. Ви уважно слухали казочки молодці малята. До нових зустрічей, бувайте!